Вельмишановне студентство, ми сьогодні в такій урочисту мить прийняли виклик, який нам зробив природньо-гуманітарний коледж, і підтримуємо благодійну акцію в підтримку наших захисників, нашої вітчизни, нашої України. І сьогодні ми чисто символічно облиємось холодною водою в підтримку наших вояків і зробимо все для того, щоб вони себе там на східних кордонах відчували з нашою підтримкою, з нашою вірою в єдину Україну, соборну Україну. Слава Україні! Ще хочу сказати, що ми, факультет туризму та міжнародних комунікацій, робимо такий виклик продовження благодійної акції наступним факультетам. Географічному факультету в особі декана професора Попа Степана Степановича, факультету здоров'я людини в особі декана Дуло Олени Анатоліївни, а також Закарпатському центру туризму в особі директора Чепи Володимира Івановича.
Під бурхливі аплодисменти. Раз, два, три.